Продаж земельної ділянки в селі Криворівня Івано-Франківської області. Загальна площа один гектар сорок соток, двадцять п'ять соток під житлову забудову, гектар п'ятнадцять соток О С Г призначення. До ділянки веде ґрунтова дорога та є можливість виїзду позашляховиком. До ділянки веде ґрунтова дорога. Є можливість виїзду позашляховиком. Лінія електромереж знаходиться на відстані сто п'ятдесят метрів від самої ділянки. Ділянка рівна, без насаджень. За потреби площу можна збільшити. З ділянки відкриваються краєвиди на гору Піп Іван та на унікальне місце Писаний камінь. Повз ділянки проходить туристичний маршрут на Велику Гуцульську гойдалку. Ця ділянка завдяки унікальній своїй локації уже є магнітом для туристів. Для того, щоб оглянути ділянку на місці, телефонуйте.